Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні хочу показати вам рупор, якому понад сто років. Це рупор Majestic від компанії Grigsby-Grunow. Давайте оглянемо його спочатку ззовні, що ми тут бачимо. Дивіться, рупори є різного виду, але от такого виду, іменно от такого, мені подобаються найбільше. Вони найбільше привертають увагу. Тут ми можемо бачити, у нас є табличка Grigsby, назва самого рупора і Grigsby-Grunow-Hinds. Це компанія, яка була в Чикаго і виробляла в той час рупори. Ці рупори. От так він от у нас виглядає. Рупор досить великий, він великих таких досить хороших розмірів. Давайте скажу вам, з чого він у нас побудований. Верхня частина, мені це не, це не метал, це щось схоже на карболіт чи пластик, але це не метал. Нижня частина у нас металічна. Тут він у нас кріпиться, і під самим цим у нас є кріплення для проводів і клеймо виробника. Отут от у нас кріпилися провода. В оцю дирочку був кабель, що підключався. Його немає, але я, можливо, щось знайду таке старе, аутентичне. Хочу залишити цей рупор для себе. Я знайду щось старе, аутентичне і я зроблю. Ця частина, от, це, напевно, була гучність, регулятор гучності. Яким чином він виконаний, я вам, я цей рупор вам хочу в подальшому розібрати і показати повністю, з чого він складається і яким чином він працює. Цей рупор несправний, в подальшому я вам розкажу чому, але він повністю комплектний, ну, за виключенням шнура, який підключався. Ці рупори були популярні в кінці двадцятих років як перші гучномовці. Компанія Majestic прославилась своїми ламповими радіоприймачами, хоча, якщо чесно, мені не зустрічалися вони. Я от коли почав читати якісь характеристики про цей рупор, виявляється, що це була відома компанія Majestic. І в чому ці славились радіоприймачі? Це були великі, важкі радіоприймачі.
Давайте приступимо, розберемо його по частинах. Він розбирається на частини. І я вам хочу показати, я не знаю, чи ви десь бачили огляд, чи не бачили, але з чого, як він складається. Хоча тут не, не так багато запчастин, але, можливо, буде цікаво вам. Саме перше, що ми зможемо від'єднати, це від'єднати рупор від нижньої частини. От таким чином, акуратно воно розбирається. Бачите, воно відкручується. Дивіться, у нас вийшла труба, у нас вийшла ніжка от такого типу. І в нас вийшла сама система з звуковою катушкою. Звукову катушку я також вам розберу і покажу, з чого вона складається. Давайте швиденько оглянемо сам рупор. Дивіться, яка це труба. Це рупор свого роду підсилювач. Знаєте, от деколи заходите в зал, пустий зал, і коли ви кричите, там ехо відбивається, такий звук ніби підсилений. От він працює по цьому ж самому принципу. Коли сюди поступає звук, по законах фізики, воно все підсилюється і він підсиленим звуком виходить звідси. Насправді це дуже гарна річ. Давайте далі я вам розберу цю частину. Я, до речі, дуже мало зустрічав на просторах Ютубу, щоб, бачите, як вона знімається. До речі, це якраз цей регулятор звуку, і він, подивитись, як він працює. Він працює таким чином, що там є металічна мембрана. Є звукові катушки і є металічна мембрана. І е, коли ми прикручуємо от в одну сторону, металічна мембрана сильніше притискається або менше притискається, бо тому що там є пружина. І виходить, що коли ми сильніше притиснемо, воно тихіше говорить, а коли ми відпустимо, воно гучніше говорить. Давайте нарешті відкрутимо. От що я вам говорив. Це в нас пружина, це не вигнута така прокладка, це є пружина. Тут у нас є металічна мембрана, от бачите? Вона зафіксована, стоїть тут. А це металічна мембрана, яка від електромагніту, її можна зняти, от відкрутивши ці, ці шайбочку, але я цього робити не буду. Ви розумієте, що це просто металічна мембрана, через яку передається звук. Е, можливо, я мав план таке, достати собі рупор і вставити сюди якийсь малесенький Гучномовець чи динамік, підключити і зробити собі м, такий модернізований якби рупор, щоб можна було щось підключити, щоб легенько грала музика на фоні, десь працюєш, чи в якомусь там офісі, чи біля стола свого. От. Ну, це в мене плани, але я не хочу руйнувати, якби в мене була некомплектна, некомплектний цей рупор, я би це зробив, але я не хочу руйнувати аутентичність цього. І зараз я вам хочу показати, от бачите, в нас тут є магніт. І є дві звукових катушки, які з'єднані послідовно. І я не знаю, чи ви побачите, от бачите, там є тонесенький-тонесенький провід. І я розбирав, дивився, від одної катушки є два виходи, все як добре. А від іншої катушки що один, що інший провід відірвані от прямо з цих дирочок. Тобто мені треба розрізати, але тут настільки тонесенький дріт, я не знаю, побачите ви його чи не побачите, от він дуже-дуже тонесенький, що коли я розріжу цю папір цей, я думаю, я можу прорізати, я не, не, не виправлю це, а можу зробити гірше. Тому що ці катушки є аутентичні, це є оригінальні катушки. Як там працює звук? Сюди подається звуковий сигнал. На цих катушках виникає електромагнітне поле в такт цього звукового сигналу, і в нас металічна пластинка вібрує в такт звуку. І ми... Цей звук дуже тихенький, дуже-дуже тихенький, і тому підсилюється рупором. Зараз почнемо в зворотньому напрямку збирати це все. Беремо нашу пружину, вставляємо до мембрани і от таким чином ми закручуємо. Ви зрозуміли, як гучність регулюється? Вже під самим краєм, коли вже пружина підтискає, ми можемо оцим рычажком послаблювати пружину або сильніше притискати. Послаблена гучність гучніше грає, притиснута більш тихіше грає. От. І от маємо от такий чип. Воно не має закручуватись до кінця. Зараз ми беремо ніжку, вставляємо пружину в нашу ніжку. Також я маю на меті покрасити подібною фарбою, бачите, вона така старенька. Я заклеїти етикетку хочу і покрасити подібною фарбою цю кришечку. Тому що насправді про такий рупор я навіть, можна сказати так, це була одна з моїх маленьких мрій. Я хотів мати. І, і от ми закрутили. Тепер, бачите, тримаючи, от, тримаючи це, ми могли регулювати гучність. Бачите? Раз, два.
Який ми можемо зробити висновок? Насправді використовувати цей рупор за призначенням вже немає сенсу, тому що ну, там дуже низький сигнал і якість сигналу була жахлива. Можливо, зробити апгрейд, такий, як я говорив, в нижню частину, де є звукова катушка, вставити якийсь гучномовець, динамік, і, але викинути серединку, і можна використовувати вдома, включити легеньку музику, працювати, і воно буде грати. Да, це буде гарно і це буде, ну, створювати таку атмосферу вінтажну. А в загальному це є чудова річ, антикварна річ декору. Тобто на любій поличці, чи це буде книжний шкафчик, чи це буде просто радіоприймач, чи навіть якщо він буде стояти просто на поличці, це є чудова річ дизайну, я так вважаю. Тому продавати його я поки що навіть не збираюся, я поки залишу собі. Хіба мені попадеться така річ в більш кращому стані. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам було, воно вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки і задавайте запитання, чи пропонуйте якби, свої теми для розгляду або свої побажання.